Чи дивились ви колись у зоряне небо і думали, як виглядають зорі насправді? І дійсно, звідси з Землі вони усі лише маленькі білі точки у небі і майже не відрізняються.
Ну а насправді ці пучки білого світла, що потрапили до ваших очей після мільйонів і мільярдів років довгого мандрування темним космосом, ховають за собою дуже різні об'єкти від малих мерців до великих обжер і справжніх гігантів. Тому сьогодні ми з вами пізнаємо,
Якими саме бувають ці точки? Куди слідує головна послідовність? Чому водень – найкраща їжа у Всесвіті? Де у вашому тілі є зорі і багато іншого.
У класифікації зір існує дуже зручний інструмент, який часто використовують е, при дослідженні еволюції зір. Це діаграма Герцшпрунга-Рассела, розроблена між тисяча дев'ятсот п'ятим та тисяча дев'ятсот тринадцятим відповідно датським вченим Ейнаром Герцшпрунгом, звідки і дещо складна назва, і американським вченим Генрі Расселом. Окремо один від одного в різних варіантах. Вони, по суті, створили один з головних інструментів дослідження будови і еволюції зір.
Отже, діаграма має дві основні осі. Це спектральний клас або температура, що зазвичай розташована по горизонталі, та абсолютно зоряна величина або світність, що зазвичай розташована по вертикалі. А про спектральні класи вам розповість експерт зі спектральних класів.
По температурі зірки часто ділять на спектральні класи, позначені літерами латинського алфавіту у наступному порядку: O, B, A, F, G, K, M, а також L, T та Y для коричневих карликів. Щоб легше запам'ятати, існують певні скоромовки, наприклад, I'll be a fine girl, kiss me. Відповідно, класу О відповідають найбільш гарячі голубі зорі, далі йдуть білі, жовті, помаранчеві, а от клас М – це найменш гарячі червоні зорі.
Ви спитаєте, а де знаходиться Сонце?
Ось тут. Жовтий карлик класу G, а якщо точніше, то класу G два п'ять, де два позначає, що Сонце є гарячішою за більшість у своєму класі, а п'ять позначає відповідний клас світності.
До речі, а що там по світності?
У самій діаграмі знаходяться три головні області по світності. Це головна послідовність по центру, послідовність білих карликів знизу зліва та послідовності гігантів зверху. Ці послідовності також відомі як класи світності і позначаються римськими цифрами від нуля до семи.
Ці послідовності дуже добре відповідають еволюції зір на різних стадіях, що й зробило цю діаграму одним з найголовніших інструментів дослідження будови і еволюції зір у космології. Тому давайте розглянемо її подробніше. Тут розташовані, так сказати, звичайні зорі, до яких також входить і Сонце, наприклад. Е, спільною характеристикою цих зір є те, що у всіх у них водень слугує паливом для того, щоб підтримувати гідростатичну рівновагу. До чого ми повернемося пізніше. Попри це, зорі цієї категорії дуже різні. Це може бути як і малі червоні карлики, так і великі голубі зорі.
Якщо казати про склад населення головної послідовності, то кількість зір геометрично спадає по мірі збільшення температури, тобто від класу М до класу О. І виходить, що дві третини займають червоні карлики класу М, найлегші і найбільш холодні. Завдяки простішому і більш стабільному механізму врівноваження вони здатні жити довше, і саме тому і більше всього і вони залишаються на головній послідовності трохи більше, ніж інші зірки. Далі йдуть помаранчеві карлики класу К, дванадцять-тринадцять відсотків населення. Жовті карлики класу G, де знаходиться і наше Сонце, сім-вісім відсотків, клас F три відсотки, клас А нуль цілих шість десятих відсотка і клас Б нуль цілих тринадцять сотих відсотка. І найрідкісніший клас – це клас О. Всього приблизно одна із трьох мільйонів зір буде саме такою.
Як вже було згадано, цей розподіл дуже добре відповідає тому, скільки зоря проживе на головній послідовності. Чим більше зоря, тим е, вищий її спектральний клас і тим складніше їй буде отримати гідростатичну рівновагу. Про що ми поговоримо трішки пізніше.
Червоні карлики здатні підтримувати рівновагу сотні мільярдів, можливо й трильйони років, за сучасними оцінками. І далі, з ростом маси, зорі потребують більше палива, витрачають його швидше і тому живуть менше. Так, подібні Сонцю зорі знаходяться на головній послідовності лише до десяти-дванадцяти мільярдів років. Зорі в півтора рази більші, класу F, проживуть вже тільки чотири з половиною, а найбільші зорі класу О взагалі можуть існувати лічені мільйони років.
А що таке гідростатична рівновага? Просто кажучи, це баланс сил, який існує всередині зорі, що утримує її від руйнування. Присутній в своїй більшості у зірок масою більше дев'яноста відсотків від сонячної. Природньо, що такий великий об'єкт, як зоря, буде мати дуже сильну гравітацію, щоб не намагатись стиснути її. Щоб не схлопнутись, зоря має мати протилежну силу, що буде протистояти гравітації. Ця сила Це тиск газу, який виникає внаслідок термоядерних реакцій перетворення водню у гелій, специфічних реакцій, які відбуваються тільки при дуже високих температурах у ядрах зорі. Тому, е, поки є паливо, зорі залишаються такими, якими вони є. Поки присутнє паливо. Річ у тім, що е, основним своїм паливом зорі мають водень, але він, як і ваша підписка на Netflix, рано чи пізно закінчиться. Що робити тоді? Зорі беруть гелій. І на цьому етапі зорі перетворюються на гігантів і сходять з головної послідовності.
Виходить, що водень – найкраща їжа зоряної дієти. Коли це відбувається, зорі переходять із центральної області діаграми наверх, де ми можемо побачити декілька різних класів світності від нуля до чотирьох, з досить дитячими, але при цьому дуже науковими назвами – гіпергіганти, надгіганти, яскраві гіганти, гіганти та субгіганти. Спочатку всі класи переходять у стадію субгіганта, переходячи так званий гачок – короткий період зменшення розмірів і збільшення температури світності.
На цьому етапі у ядрі зірки повністю зупиняються процеси термоядерного синтезу, тому що водню вже нема, а температури недостатньо, щоб синтезувати гелій. Порушується гідростатична рівновага. Внаслідок цього ядро зорі починає зменшуватись, що при тій же кількості частинок і меншому об'ємі, за законами термодинаміки, означає збільшення температури, щільності і збільшення світності.
У зовнішніх прошарках, де ще залишився водень, зростання температури провокує синтез водню. Тепер, коли зовнішні шари теж вийшли з рівноваги, з'явилась додаткова сила розширення і зоря починає розширюватись.
Отже, на цьому етапі ядро зорі спочатку стає меншим, потім уся зоря становиться більшою, ззовні холоднішою, а всередині більш гарячою і масивною. Але якщо порівнювати з наступними етапами, то ефект не такий значний.
Знову, більші зорі проходять цей етап швидше, а червоні карлики можуть залишатися тут на мільярди років. Причому візуальна різниця між тим, як зоря виглядала на головній послідовності і як виглядає зараз, теж більша у важчих зір, ніж у легших.
Цікаво, що у зірок класу О цей етап настільки короткий, що його часто навіть і не виділяють.
І взагалі, зорі проходять цей етап відносно швидко, тому його іноді називають розривом Герцшпрунга, бо там знаходиться мало зір.
Після цього зорі стають вже справжніми гігантами. Але що саме відбувається, залежить від зорі, а саме від її маси і деяких інших параметрів. Найменші зорі до приблизно сорока-п'ятдесяти відсотків мас Сонця взагалі ніколи не стануть гігантами, адже у них трішки інша будова.
Вони будуть синтезувати водень до останнього, мільярдами чи навіть трильйонами років, після чого повільно зменшаться і перетворяться на звичайний білий карлик. Середні зорі масою приблизно від половини до восьми-дванадцяти мас Сонця, в залежності від металічності, стають червоними гігантами класу світності два чи три. Червоні вони тому, що при розширенні зовнішнього прошарку він стає холоднішим, тобто червоніє. Спочатку червоний гігант продовжує процеси, закладені на етапі субгіганта, підтримує новий стан гідростатичної рівноваги, але при цьому стає набагато більшим і світиться набагато сильніше.
Це відомо як вітка червоних гігантів. Коли зорі досягають верхівки цієї вітки, це означає, що усередині цієї зорі накопичилась достатня кількість гелію для того, щоб розпочати термоядерні реакції знову. А вони розпочнуться, тому що ядро постійно зжимається в цей час, отже збільшується густина і збільшується температура. Причому у зірок до трьох мас Сонця це відбувається більш різко, ніби вибух, а у більших зір це відбувається набагато плавніше.
Далі цей цикл повторюється. Зорі опиняються у гідростатичній рівновазі, тримаючись за рахунок синтезу гелію у ядрі, утворюючи карбон, і водню у зовнішніх прошарках, поступово підвищуючи свою світність.
Для середніх зір все закінчиться на цьому. Справа в тому, що у них ніколи не буде достатньо температури, щоб далі синтезувати карбон, оксиген і магній. Тому е, все у них закінчиться на цьому етапі. Зовнішній прошарок вивітриться із сонячним вітром, утворивши планетарну туманність і залишивши білий карлик в її центрі. На жаль, така сама доля чекає на наше Сонце приблизно через десять мільярдів років, коли Землі вже не існуватиме. То буде справжній Dead Inside.
Отже, зорі, подібні до нашого Сонця, спочатку будуть переміщатись вправо вверх через субкарликів до гігантів, а потім, після закінчення усього матеріалу, перейдуть до туманності короткочасно вліво вверх і закінчать своє життя на білих карликах вліво внизу.
Деякі зірки цього діапазону, приблизно від двох мас Сонця, здатні сколапсувати і утворити нейтронну зорю чи навіть чорну діру.
Такі зорі утворюють червоні супергіганти, які у своєму ядрі можуть синтезувати більш важкі елементи – карбон, неон, оксиген, силіцій і в кінці кінців залізо, утворюючи цибулину у ядрі. Виходить, що ми з вами зроблені із того, що колись було в центрі якоїсь зірки.
Залізо – це найстабільніший елемент, що не виділяє, а споживає енергію, коли його синтезують. Тому після цього зоря не зможе отримувати гідростатичну рівновагу, не буде сили, яка буде протистояти гравітації. І в результаті вона сколапсує. В цей раз вже точно утворюючи нейтронну зорю чи чорну діру.
Ну і найцікавіше відбувається з масивними зорями. Більше сорока мас Сонця, вони утворюють супергігантські зорі, що входять до найвищих класів світності – гігантів і надгігантів. У них також достатньо маси для синтезу карбону і не тільки. Тим самим на момент смерті у процесі повторення того ж самого циклу уже вся зоря стає цибулиною з різних елементів синтезу. Так, перші мільярди сотні мільйонів років у ядрі синтезується водень, утворюючи гелій. Наступні сотні десятки мільйонів років у ядрі синтезується гелій, утворюючи карбон. Далі сотні тисячі років уйдуть на синтез карбону в оксиген чи неон. Далі місяці чи роки уйдуть на синтез оксигену чи неону в магнезій. Далі кілька тижнів чи кілька місяців уйдуть на синтез магнезію у силіцій. Силіцій чи сульфур кілька годин на останньому етапі будуть формувати залізо. Оскільки такі зорі і так мають неймовірну світність, десятки тисяч разів світліше за Сонце, вони на етапі гіганту спочатку рухаються управо на діаграмі, а потім уліво, утворюючи наднову і зникаючи з діаграми.
Юрія, колего, не розповіси, що там по загробному світу у зірок? Шах і мат, атеїсти!
Ну ось так і закінчується активна фаза життя кожної зірки, залишаючи мертвий залишок, як білий карлик, нейтронну зорю чи чорну діру. Тут ми можемо згадати про субкарликів або зорі класу світності шість. Вони мають меншу світність за зорі головної послідовності, проте також підтримують синтез водню. Різниця між цими групами лежить у металічності, відношенні металів до неметалів у складі зорі. Дуже цікаво, що металами у астрономії вважаються всі елементи, що важчі за гелій. Ну а перед тим, як ми почнемо наступну тему, я пропоную трохи прогулятися. Поїхали! Ввечері, спостерігаючи за зорян. Інша справа. Ввечері, спостерігаючи за зоряним небом в телескоп, можна побачити зірки ще одного типу, що не належать ні до гігантів, ні до головної послідовності діаграми Герцшпрунга-Рассела. Такі зірки називають білими карликами. Цей тип включає дуже гарячі, але при цьому дуже слабкі зірки. Поверхнева температура, характерна для цих зірок, сягає від десяти до двадцяти тисяч градусів Кельвіна, а випромінюють вони лише нуль цілих одну соту частину світла, яке випромінює Сонце. Саме тому точки, що позначають ці зірки, розташовані в лівому нижньому куті діаграми Герцшпрунга-Рассела. Дуже гарячі зірки в основному випромінюють блакитно-біле світло. Ці слабкі зірки повинні бути невеликими. Як правило, за своїми розмірами вони схожі на нашу з вами Землю, саме тому їх називають білими карликами. Ну і давайте ж трохи поговоримо про те, як саме ці білі карлики утворилися. Кожна зірка проходить певну кількість стадій перед тим, як вона вмирає. Стадія білого карлика – це є остання стадія перед тим, як зірка знищується. Такі зірки використали весь водень, що мали. Матеріал білого карлика більше не піддається реакції синтезу, тому зірка не має джерела енергії. Ну і як наслідок вона не може підтримувати себе за рахунок тепла, що виділяється синтезом проти гравітаційного колапсу, а підтримується лише тиском виродження електронів, що робить його надзвичайно щільним.
Ви можете поцікавитися, скільки зірка існує у стані білого карлика перед тим, як станеться величезний бабах, що його розірве. Почнемо з того, що білий карлик вже фактично є мертвою зіркою, тобто далеко не завжди його смерть буде супроводжуватися вибухом. Але оскільки більша частина зірок існує парами, можна зустріти ситуацію, за якої білий карлик фактично краде будівельні матеріали у сусідньої зірки. В кінці кінців білий карлик висмокче стільки матеріалів зірки неподалеку, що в нього станеться ядерне перенавантаження. Вуглець та кисень всередині зірки почнуть перетворюватися на елементи, що дуже небезпечні для зірок. Як тільки цей процес починається, білий карлик приречений на знищення на всі сто відсотків. І після певного проміжку часу утворюється вибух, що знищує розглянуту нами зірку.
Знаєте, повертаючись на багато років назад, я пригадую, як старші приятелі лякали мене тим, що колись сонце зникне або вибухне, що призведе до смерті людства та сонячної системи в цілому. Вдома батьки запевнили мене, що друзі просто хотіли пожартувати наді мною, і все це неправда, але, вочевидь, батьки не знали про те, що з часом наше сонце все ж таки перетвориться на білого карлика. Саме так, як було описано вище, із часом сонце вичерпає запас палива, перетворюючи водень у гелій у своєму ядрі, змінивши свою структуру, збільшивши свій радіус до такого розміру, що сягне орбіти Марса, попутно прибравши Землю та інші планети Сонячної системи з лиця світу. Єдине, що мене тоді та й зараз заспокоювало і заспокоює, це те, що процес перетворення Сонця на білого карлика почнеться приблизно через п'ять мільярдів років і займе ще стільки ж часу на процес безпосереднього перетворення. Тому ніяких наслідків для нас з вами цей процес, очевидно, не матиме. Давайте поговоримо про коричневих карликів. Це такі собі недозорі, що знаходяться між зорями і планетами. З одного боку, вони значно масивніші за планети і деякий час підтримують синтез дейтерію у своєму ядрі, що, до речі, не притаманно планетам. А з іншого, вони значно менші за зорі і майже ніколи не мають температури для синтезу водню. Ну, хоч і є рідкісні, особливо масивні виключення, але це продовжується не більше пари мільйонів років. І на діаграмі їх іноді показують, а саме в правому нижньому кутку по своїм власним класам L, T та Y. Причому це зовсім холодні об'єкти по астрономічним міркам. Класу L відповідає температура тисяча триста — дві тисячі двісті кельвінів, класу T – сімсот — тисяча триста кельвінів, а найхолоднішому класу Y взагалі температури менші за сімсот кельвінів або до чотирьохсот за Цельсієм. Найхолодніший відомий нам коричневий карлик – це Вайс нуль вісім п'ять п'ять. Він має температуру в мінус двадцять три градуси за Цельсієм. Існують також об'єкти кімнатної температури, що навіть комфортніше за температуру Чорного моря. Але якщо ви вже думаєте влітку поплавати на зорі, то надовго у вас це не вийде, вас б'є радіація та жорстокий клімат коричневого карлика. Зараз, із появою телескопа Джеймса Вебба, активно вивчається ранній період розвитку Всесвіту. Модель з нещодавнього дослідження японських вчених Кіюна, Хосокава і Чон показала, що в ранньому Всесвіті за допомогою процесів холодної акреції було можливо формування надмасивних зір масою у сотні мільйонів сонячних. А за сучасними спостереженнями і даними, максимальні маси зір сягають сотень сонячних мас. Складно судити, де могла б розташовуватись ось така от зоря, але точно можна сказати, що за світністю вона була б значно вища за всі сучасні зорі.
Голубі карлики. Ні, це ще не зорі класу О, а теоретичний об'єкт, у який перетворюються сучасні червоні карлики невеликих мас. У процесі еволюції, звісно. Такі об'єкти будуть мати температуру вищу за сонячну, але світність навряд чи перетне нуль цілих одну соту сонячної, тому такі об'єкти будуть розташовані внизу зліва, на діаграмі, трішки вище білих карликів. Одразу зачіпаємо чорних карликів, це також теоретичний об'єкт, що за сучасними теоріями сформується внаслідок охолодження білих карликів до малих температур, коли вони майже не мають світність чи тепло. Проте перші чорні карлики зможуть сформуватися через сотні мільярдів років, тому такий об'єкт залишається теоретичним. Якщо він би існував, то він був би у правому нижньому кутку діаграми. І також слід зазначити, що діаграма не включає планетарні туманності, наднові, чорні діри та інші суміжні об'єкти, що не є зорями, але випромінюють світло. Давайте підведемо короткий висновок. Як ми бачимо, така ніби проста діаграма ховає в собі багато чого цікавого і корисного. Заглиблюючись в вивчення цієї діаграми, починаєш помічати неочевидні деталі, що залишають тебе з думкою про те, що навіть нормально вимовити прізвище Герцшпрунг-Рассел не так складно, як повністю зрозуміти діаграму цього видатного вченого. Вивчаючи цю тему вперше, людині зазвичай тяжко умістити в себе в голові всі нюанси, пов'язані з об'єктами нашого безмежного космосу. Але ми щиро сподіваємося, що змогли допомогти вам в цій непростій, але надзвичайно цікавій справі. Дякую за увагу.